Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Щирий привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України надсилаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер. У фільмі надзвичайному "Лебединий знак за пророцтва УПА". Власне, чергова серія виходить мій, тому що сьогодні в Франківську, саме в четвер, сталося велике чудо, дорогі люди. Біля тої верби, на якій створена нерукотворна ікона громом Бога, в день народження Тараса Шевченка, 9 березня опівдні 2007 року, приплили невідомо звідки, саме увечері 9, близько 19 години, 5 лебедів. І хочу вам показати, як ми молилися у цьому фільмі, покажу дві частини, як я молився з жіночками з 2 грудня у середу там, і казав, що ми віримо, що буде такий день, коли в четвер станеться чудо, на то озеро зійде храм, з якого воскресне Тарас Шевченко. Саме в четвер сталося чудо мале, що прилетіли лебеді, і яке озеро велике, а вони сіли саме там, де та верба, де п'ятеро чоловік, включно зі мною, молилися. І, <laughs> власне, вірю щиро я, що це Божий знак, що вже скоро буде той четвер, можливо, це буде через 7 днів, можливо, через 14 днів, але до свята Миколая ми це дуже-дуже Бога благаємо. Значить, щоб це сталося. І в той страшний час, коли антихрист Путін нападе на нас, щоб із сонця до землі воскресли наші герої святі. І отже ж, свою зустріч з вами я продовжую показом відео, знятого 2 грудня, близько першої години дня була молитва моя там. І відео після того буде зразу ж монтовано, коли я покажу лебедів, яких я знімав близько 19 години цього дня, 3 грудня.
Власне, перед святом великим Третьої Пречистої, перед святом введення в храм Пресвятої Пречистої Божої Матері. Що завтра ми будемо святкувати і святу Ісуса бабусю і Матінки Божої матусю Ганнусю прославляти, і Пресвяту Пречисту Богородицю, і всіх святих. Ім'я Пресвятого нашого Трійці, Отця і Сина і Духа Святого. Богу, що є люди, які вірять у те чудо, що на цій вербі справжня ікона така буде. І до неї помолимо щиро ми, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, правдиву Богородицю Тебе величаєм, під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід ізбавляй нас, єдино чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, благослови. Ніч середи на четвер має засіяти це озеро, дорогі люди, і має стати чудо наступного четверга, що сонце заходити не буде, а на це озеро зійде храм, з якого буде Воскресіння Тараса Григоровича Шевченка. Годую трошки цих лебедів я, Борис Голодюк. Дивіться, будь ласка, відео мої «Поклик Христа і УПА». І, зокрема, статтю офіцерів капеланів УГВР «10 Божих доказів за Воскресіння Тараса Шевченка». Саме в нас не з гробу буде перше Воскресіння, згідно глави 20 буде Воскресіння із чудо храмів, які зійдуть із небес. Не всіх, а тільки святих. Власне, там не пише в 20 главі Откровення Івана Богослова про це, але Власне, <clears throat> сказано, що Воскресіння буде не з гробів, а з небес, і не всіх, а тільки святих. Вірте в те. Тут 23-я школа є, в якій навчався Герой України Роман Гурик, вона названа його іменем. Гугліть "Лебединий знак", що озеро наше, власне, особливе, що тут лебеді сідають не завжди. А саме на це місце вперше вони за всю історію створення озера приплили. І це лебідь, і лебідка, і троє лебедят. Власне, це місце особливо святе. На цьому місці люди побожні, я в їх числі, бачили ми, як молилась Пресвята Божа Мати в час Майдану. Власне, <clears throat> і озеро не замерзало, не дивлячись, що був мороз близько 23 градусів. І, власне, таке це було зимою з 2013 на 2014 рік. Потім таке чудо було незамерзання озера лише торік. Тоді після незамерзання озера <clears throat> була війна, почалася. Цього року має бути війна ще більша, але ми віримо, що Бог, Божа Мати і герої наші святі воскреснуть, поможуть нам і нашій землі. І за це молитва моя, за це запалена свіча біля тої чудо-ікони, яка особливо, <clears throat> власне, буде прославлена, коли вона з'явиться на вербі, справжня ікона, яка буде сіяти в ніч перед тим, як має прийти Бог і Божа Мати, про що Бог показав в пророчому сні мені, <clears throat> власне, і деяким іншим побожним людям. І, власне, дивіться щодня, є відео "Поклик Христа і УПА", де я розповідаю про ті чуда, про ті видіння, які дає Бог, Божа Мати Свята, щоб ми мали віру у те, що Бог неминуче у найскладніший час, власне, прийде на поміч нам і буде перемога нашого Бога над антихристом Путіном, іншими гадами зла і їхніми блазнами. І за це молитва щира моя на цю ікону, яку не видно її. Так, якщо подивитись, просто ніби якась виїмка у вербі, але ця ікона, власне, саме в такій формі обриси має, як оця ікона, до якої є особлива молитва "Достойно є воістину величати Тебе, Богородицю", яку ми особливо промовляємо з 10 по 20 число, і думаю, що саме в цей час буде те все чудо, Власне, після нападу рашофашистів на нас, неймовірної допомоги нам Христа Бога. Це і молимося щиро. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай, Бог, сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. І Отця, і Сина, Святого Духа. Амінь. Всього найкращого вам бажаю, святом Введення в храм Пресвятої Богородиці. <clears throat> Вітаю, що завтра маємо, і на майбуття хай більш праведніше, щасливіше і <clears throat> патріотичніше буде життя ваше, ваших рідних, близьких. І бажаю вам лебединої вірності. Власне, і пам'ятайте, що давня назва України була саме Лебедія, тому що були пророцтва ті, значить, які зв'язані із лебедями. Тож тримаємося і на краще сподіваймося. Злу не даймося. Помолимось. Прийми, о Пречистая Божия Мати, ці щирі від нас молитви, Тобі приносим із щирого серця, прийми їх, о Маріє, прийми. Марія, ти наша надія, Марія, ти для нас є покров. Будь з нами, наша Матцю єдина, даруєм тобі щиру любов.
Ти нам є правдива дорога до Бога, і нам тебе Бог дарував.
Тож зглянься, Пречистая Діво, над нами, Ніг твоїх кожен припав. Марія, ти наша надія, Марія, ти для нас є покров. Будь з нами, наша Матцю єдина, даруєм тобі щиру любов. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, благослови нас, Боже, на все святе і гоже. Щасливо! Разом ми сила! Слава Богу за все і слава Україні!